Який алгоритм дій при організації інклюзивного навчання в закладі позашкільної освіти? Перш за все, батьки пишуть заяву та надають необхідні копії документів для керівника закладу позашкільної освіти. А потім керівник закладу видає наказ про створення інклюзивної групи або класу і забезпечує матеріально-технічну та навчально-методичну базу і допоміжні засоби навчання для дитини з особливими освітніми потребами відповідно до висновку інклюзивно-ресурсного центру про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Далі керівник закладу освіти видає наказ про перелік фахівців, що будуть складати індивідуальну програму розвитку здобувача позашкільної освіти, а також забезпечує добір необхідних фахівців відповідно до законодавства для надання психолого-педагогічних послуг для дитини з особливими освітніми потребами відповідно до індивідуальної програми розвитку.